Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Gordiy Yermak, і ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Тиждень». В Україні суд присяжних вперше виправдав чоловіка за вбивство. У Луганську біля торгівельного центру пролунав вибух, а у США з тріском провалилось випробування першого космічного таксі. Про все це детальніше в аналітичній частині програми. А зараз випуск новин. Президент України Віктор Янукович пообіцяв українцям, що у дві тисячі чотирнадцятому році пенсіонери не будуть отримувати пенсій менше однієї тисячі гривень. Глава держави розказав про те, що кількість людей, які отримують пенсії нижче за одну тисячу, істотно знизились, та обіцяє, що наступного року таких виплат пенсіонерам взагалі не буде. Також розповів про позитивну динаміку добробуту українців, повідомляє прес-служба президента. Так, за три роки реальні доходи громадян зросли на тридцять дев'ять відсотків, заробітна плата майже на п'ятдесят дев'ять відсотків, а розмір середніх пенсій зріс на сорок два відсотки. Нацбанк дозволив використовувати платіжні картки для ідентифікації клієнтів замість паспорта під час обміну валют. Мова йде про те, щоб відмовитись від копіювання документів для здійснення валютообмінних операцій з метою ідентифікації клієнтів і заміни їх платіжними картками, і це, безумовно, позитивна зміна, повідомив директор Асоціації банків-членів платежних систем Олександр Карпов. Він зазначив, що паперові копії скупчуються в обмінних пунктах, нерідко стаючи інструментом для незаконних операцій, у тому числі щодо отримання кредитів. Як повідомлялося раніше, у Києві тор- з'явилися торговці копіями паспортів, які шахраї використовують для оформлення реєстр... кредитів, реєстрації фірм та махінацій в інтернеті. Засновники петербурзького стартапу «Ленінкрафт» відкрили студію для створення три де-копій відвід... відвідувачів. Компанія пропонує клієнтам отримати власний міні-клон за п'ять тисяч рублів і обіцяє знизити ціну до півтори тисячі. За рік команда з п'яти осіб вийшла на оборот в один мільйон рублів. Тоді компанія вирішила розвивати нові напрямки, зокрема фотостудію для друку три де-фігурок клієнтів. Проект пропонує оцифрувати людину за допомогою три де-сканера, а потім створити його кольорову міні-копію у формі статуетки. При цьому молоді підприємці, підприємці відмовились від застарілих сканерів на користь фотокамер, які також збільшили потужність для обробки даних. Розробники написали спеціальну програму, яка дозволяє отримати три де-копію протягом двох днів, а також з точністю відтворити риси обличчя людини, складки її одягу і навіть текстуру тканини. А зараз переходимо до аналітичної частини випуску. У районному суді міста Суми суд присяжних вперше в історії України визнав чоловіка, якого звинувачували у вбивстві. Суд виніс рішення, що чоловіка катували та змусили зізнатися у вбивстві двох односельчанок. Детальніше розповість наш кореспондент.
Угу. У Луганську біля торгівельного центру прогримів вибух. Причини надзвичайної ситуації з'ясовуються, але відомо, що вибухнула частина дороги площею чотири метра, яка була вимощена цеглою. З місця подій Сергій Приходько. Угу. Перше випробування космічного таксі у Каліфорнії завершилось невдачею. Корабель, який має доправляти космонавтів на орбіту, потрапив в аварію під час посадки. Про це далі в сюжеті. Угу. Отже, нагадаємо про головні події тижня. Суд виніс рішення, що чоловіка катували та змусили зізнатися у вбивстві. У Луганську вибухнула ділянка дороги площею чотири метри. А перший політ космічного таксі з людьми на борту заплановано на дві тисячі сімнадцятий рік. На цьому в мене все. Побачимось наступного тижня. Хай вам щастить.